Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Що б ви зробили, якщо б всі традиційні способи пошуку роботи не спрацьовували? Молодий фінансист Хайдер Малік, який довго і безуспішно шукав роботу в Лондоні після закінчення університету, зробив доволі нестандартну річ. І за кілька годин його життя змінилось докорінно. Він знайшов роботу, про яку раніше не наважувався й мріяти. Поділюсь з вами і, до речі, дякую Олександру Соколовському, засновнику «Текстиль Контакт», який звернув увагу на цю захоплюючу і повчальну життєву історію. Код двадцятичотирьохрічний Хайдер вже кілька років прагнув побудувати кар'єру в сфері банківської справи і фінансів після закінчення університету Мідлсекса з відзнакою. І, здавалось би, в нього дуже гарні шанси, гарна освіта, він молода, талановита, мотивована людина. Однак пандемія ковід дев'ятнадцять порушила його плани, і він опинився просто в нескінченному циклі віртуальних співбесід, які не приводили до жодних результатів. Розчарований відсутністю можливості і тим, що через Zoom неможливо показати свою особистість, Хайдер вирішив діяти інакше. Натхненний своїм батьком Мехмудом Маліком, водієм таксі на пенсії, який приїхав до Великобританії з Пакистану в юному віці, Хайдер вирішив зробити ставку на себе. другого листопада, озброєний рішучістю, кількома копіями резюме, там, по-моєму, близько п'ятдесяти, і простою дошкою з ку ар-кодами, які вели на його LinkedIn профіль і на його резюме, він попрямував до станції Canary Wharf. Перші хвилини були дуже напруженими. Він каже, я почувався дуже ніяково, тому що я стояв там просто з порожніми руками, не знаючи, що робити. Але коли ранковий наплив пасажирів досяг піку, він змінив підхід. Він почав посміхатись перехожим, починати розмови з ними та роздавати своє резюме тим, хто зупинявся і цікавився. До цього унікального заходу Хайдер готувався заздалегідь. Він придбав дошку в магазині канцелярії в Ромфорді та зробив, щоб ку ар-коди дозволяли дуже легко завантажити його резюме і потрапити на його LinkedIn. На станції Canary Wharf він з'явився о шостій сорок п'ять ранку, стратегічно вибравши час, щоб охопити ранкових пасажирів у найпрестижнішому фінансовому районі Лондону. Тобто він дуже чітко таргетував свою аудиторію. І результат не змусив себе довго чекати. Вже за годину Хайдер роздав всі свої резюме, але справжній прорив стався трохи пізніше. Вже о дев'ятій тридцять ранку йому на телефон надійшло повідомлення від директора з Canary Wharf Group із запрошенням на співбесіду і коли? О десятій тридцять, тобто за годину. І Хайдер ледве встиг усвідомити, що відбувається. Він каже, я побіг до своєї машини, взяв дошку, всі речі, просто поїхав на співбесіду. Ця співбесіда проходила на тридцятому поверсі блискучого офісного хмарочосу з панорамним видом на культовий район. Це було просто нереально, зізнається Гайдер. Я навіть не уявляв, що буду проходити співбесіду в такому місці, не кажучи вже про шанс отримати роботу своєї мрії. Але на цьому історія не закінчилась. Поки Гайдер проводив співбесіду, його сміливий крок став відомим онлайн, і поступово його стали знати практично в усьому світі, особливо після того, як Daily Mail написали оцю новину про його нестандартний захід з пошуку роботи. А як це почалося? Один з пасажирів на ім'я Еммануель, вражений рішучістю Гайдера, сфотографував його біля стенду і поділився цією історією на LinkedIn. І пост миттєво став вірусним, привернувши увагу до історії Гайдера. Коли я повернувся до машини після співбесіди, в мене було десять пропущених дзвінків, купа повідомлень в LinkedIn, розповідає Гайдер. Наступні три дні мій телефон просто не замовкав. Моя родина навіть допомагала відповідати на повідомлення. Це було просто неймовірно, каже він. У п'ятницю, п'ятого листопада, Гайдер знову повернувся до Canary Wharf Group на другу співбесіду. І того ж вечора йому офіційно запропонували посаду аналітика казначейства, роботу, про яку він мріяв. Озираючись на свій шлях, Хайдер підкреслює виклики, з якими стикаються випускники. Рекрутери вимагають два роки досвіду, коли ти тільки закінчив університет. Це просто нереально, пояснює він. Саме тому я вирішив ризикнути. Вдячний за підтримку, яку Гайдер отримав, він зробив все, щоб подякувати Еммануелю, людині, чий пост допоміг привернути увагу до його історії. Він запросив його на обід, назвавши цей жест маленькою подякою за великий вчинок. Все склалось просто дивовижно, каже Хайдер. Іноді потрібно ризикнути і повірити в себе. А міг же просто сидіти собі спокійно вдома на дивані, нарікати на поганий британський уряд, на Брекзит, на ковід, ну, звісно, на змову глобалістів, на Трампа чи на короткозорих лондонських фінансистів. Але він обрав інший шлях – вплинути на те, на що він міг вплинути. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, поділитись з вашими друзями і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту. До зустрічі!